І багато моїх посестер, які в артилерії, в снайпінгу, в розвідці. Якби мені хтось у 2013 році сказав про якихось жінок на бойових посадах, моя квітковість, яку мені плекали там в армії, вона б сказала, що максимум психологиня, і то такого слова не було, психолог, максимум, все. Бо з тебе можуть прийти, ти можеш когось пожаліти, от і, в принципі, на цьому якби все. А зараз, тобто, це насправді величезне коло можливостей, яке не потрібно умисно бар'єрити. Треба давати можливості всім розвиватися. Коли вчора говорили там про загальну мобілізацію і страх жінок мобілізовуватися, там, бо там тільки пишеш про якусь загальну мобілізацію, там вже починаються ці виття на болотах про те, що ви хочете нас всіх убити. Воно не відбувається отак. Ну, от реально ніколи не відбувалося. Скільки часу було реально до того, поки почали людей, ну там чоловіків мобілізовувати от прямо того, що вже все, необхідність є. От 22-й, 23-му році ще навіть не було такої. Це в 24-му році почалася вже така мобілізація, коли вже почали всі боятися виходити з дому. Але по факту 2 роки в тебе було для того, щоб підготуватися, знайти підрозділ, зібратися з думками, типу, ну от. І так само, в принципі, буде з жіночою мобілізацією, якщо ми до неї прийдемо, бо це таке непопулярне рішення, це ж не про мобілізацію, це про підготовку. Типу, про те, що ми мусимо всім дати інструменти для того, щоб вони могли врятувати себе, щоб вони могли зберегти своє життя і життя своїх близьких.